Вітаю всіх з вами, Ютуб канал Главред і журналіст Надія Майна. Трамп не полишає сподівань вже найближчим часом досягнути угоди про перемир'я між Україною і Росією Проте, наскільки ймовірне припинення вогню до кінця квітня, хто гальмує цей процес, а також як Трамп буде тиснути на Київ і Москву, аби мати таку змогу продемонструвати світові успіх своїх миротворчих ініціатив. Ми поговоримо з політологом, викладачем Київського національного університету імені. Ні, Тараса Шевченка Петром Олещуком, перш ніж ми перейдемо до розмови, закликаю всіх підписатися на наш YouTube канал, коментувати відео і ставити вподобайки в Білому домі, розраховують досягнути угоди про перемир'я між Україною і Росією до 20 квітня. Принаймні про це повідомляють деякі західні змі, зокрема Bloomberg. От наскільки, на вашу думку, є реалістичним такий розрахунок команди, команди Трампа, чи можливо до 20 квітня досягнути припинення вогню. Ви знаєте, я помітив у них таку цікаву тенденцію, яка полягає в тому, що вони починають підганяти реальність своїх заяв, точніше підганяти реальність під реальність своїх заяв. Тому що там, наприклад, нещодавно Майк Уолтс зробив цікаву заяву, що Путін і Трамп домовилися про, ну, під час своїх переговорів про обмеження ударів по енергетичній інфраструктурі, і начебто це виконується. Угу. А сьогодні Пісков заявив про те, що Путін дав наказ обмежити удари по енергетичній інфраструктурі, і це, це виконується. Хоча, м'яко кажучи, це не відповідає дійсності. Тому в мене таке виникає враження, що вони просто планують оголосити про щось до 20 квітня, незалежно від того, буде це виконано чи не буде. Uh -huh. Так. От. При тому знову ж таки не зрозуміло, про які формати, тому що першопочатково угоджувалося на зустрічі українсько-американської делегації питання всеохоплюючого прикольнення вогню. А потім після розмови Трампа із Путіним з'явилася інформація про обмеження ударів по енергетиці, а також про е відповідне перемир'я на морі. От тому кінцевий формат теж не до кінця зрозуміло. Але поки що це більше нагадує якісь ігри, а не якусь продуктивну розмову, і просто скидається на те, що росіяни затягують час і маніпулюють бажанням Трампа скоріше оголосити про припинення вогню. Ну а Трамп, його команда роблять вигляд, що вони це все вірять, в цьому все, все вірять. І квінтесенції, чого було все легендарне інтерв'ю Кафа троха таке каросу пане Петре. А як ви гадаєте, за яких умов взагалі в окреслені терміни, тобто до 20 квітня, теоретично можна було б досягнути перемир'я, що мало б статися? Щоб цей режим припинення вогню справді запрацював вже в найближчий місяць-два? Е, дивіться тут потрібно, щоб сполучені штати тиснули не лише на Україну, але на Росію. Але вони відмовляються від серйозного тиску на Росію. Відповідно, Росія не вважає для себе за потрібне. Якимось чином демонструвати бажання е, приєднатися до цього процесу, чим ви пояснюєте небажання Трампа тиснути на Москву з тим, щоб вона стала ну теж якось поступалася і йшла на певні компроміси? Ну, важко сказати. Я думаю, що він, можливо, вважає, що це потребуватиме багато часу, можливо, він просто не хоче якось там погіршувати відносини з Путіним, якого він розглядає в якості потенційності. Угу. Я думаю, тут комплекс відповідних факторів, але факт залишається фактом. Ніякого реального тиску на Росію вони поки що не роблять. Якщо Трамп справді задасться метою досягнути цього перемир'я до 20 квітня, а, і взагалі, які в нього є важелі впливу а, тиску і на Київ, і на Москву з тим, щоб це перемир'я запрацювало в ці терміни? Важелі ну важелі тиску на Україну вони відомі. Так. Їх вже демонстрували, це припинення допомоги, припинення обміну розвідданими і тому подібне. Важелі тиску на Росію теж, в принципі, очевидні, це санкційні обмеження, розширення їх переліку, рух напрямку до ембарго на постачання російської нафти. Тобто mm -hmm. тут, в принципі, перелік кроків зрозумілий, при тому, що, наприклад, тиск на Україну почне працювати метіло, випадку тиску на Росію, це потребуватиме певного часу. І, мабуть, це теж відповідний, відповідний аргумент. Ну, тому, чесно кажучи, я дивлюся на це все таким чином, що вони можуть що завгодно оголошувати, але це може не відповідати просто реальності. І судячи з усього, адміністрація Трампа це цілком поштово. Тобто їх більше цікавлять якісь формальні оголошення і формальні патріоти, щоб сказати своїм виборцям, що Трамп дотримався своїх вимог. Е, обіцянок він переможець, він молодець, аніж якісь реальні. Е, Результат, але ж виходить, що зараз навіть якихось формальних досягнень немає. Що тоді може робити Трамп, якщо і щодо України, і щодо Росії, якщо перемир'я не буде ані до 20 квітня, ані до 9 травня, ані пізніше? От що він тоді демонструватиме своїм виборцям? Як він буде викручувати? Він може наприклад сказати, що Україна тому що йти на домовленості, і тому вони просто перезавантажують відносини з Росією, виносячи питання України за скобки. Uh -huh. Зутрічні, ну, зустрічі з Путіним, там зняття санкцій і тому подібне. Чи вірите ви в те, що перемир'я може бути досягнуто цього року, якщо ми будемо це просуватися власне. такими темпами, як зараз? Це може бути, але для цього потрібні інші підходи з боку американської адміністрації. Uh -huh. да, тобто вони повинні вигадати реально потужні аргументи аргумент, чому Росія повинна на це погодитися? Uh -huh. Тобто ми повертаємося до питання тиску на Росію. Угу. Виходить, зараз все впирається саме в небажання Росії а призупинити небажання Росії, так. Да. Це все впирається в небажання Росії і в небажання адміністрації США домогтися реального бажання з боку Росії. Зрозуміло, добре, пане Петре, дякую вам за розмову, за ваш коментар, за ваші думки. Дякую так, вам. На все добри. добре, до побачення.